Вчені, винахідники та раціоналізатори вирішили знову здивувати громадськість краю та й України в цілому. Свій інтелектуальний продукт вони продемонстрували у виставковій залі Національного університету нафти і газу. Більше 50 учасників виставки конференції представили інноваційні можливості виходу України з економічної та фінансової кризи.
Це ще й науково-практична конференція, де галицькі кмітливці поділилися своїми міркуваннями щодо розвою творчої думки та впровадження її в життя. Не секрет, що чимало винаходів та раз пропозицій десятиліттями милують око тільки їх авторів. Держава чомусь не зацікавлена і в інноваційних проектах своїх громадян.
Є цікаві напрацювання вже з бородою. Цей же ж наш десанол професора Кардашука, який вже скоро буде 20 років, ніяк не може втілити. А це надзвичайно вагомий препарат для лікування пародонтиту, для лікування гнійних ран. Ну, але, як кажуть, віз і нині там.
На виставці конференції представлено 5 тисяч різноманітних новинок, які би суттєво допомогли хворій українській економіці швидше видужати. Кажуть, що є пропозиції, аналогів яким ще немає в світі. І все запатентовано. Який вихід бачиться з цієї безвиході?
Прикарпаття дуже багато своїми інноваційними пропозиціями. Шукаємо інвесторів, пропонуємо бізнесу для використання і впровадження з метою переходу до інноваційно-інвестиційної економіки.
Характерно, що свої творчі доробки на загальний науковий суд виставили і учні профтехосвіти області. Ковальські вироби з ВПУ номер 21, ну а шикарна продукція з дерева з Вищого художнього училища номер 3. Колись ми вірили, що на місці будуть яблуні цвісти. Повірте і в те, що на Івано-Франківському спирто-горілчаному об'єднанні активно включилися в програму «Здоров'я нації». Природні середники Карпатського краю стали основою у виготовленні різноманітних наливок та настойок. А ще тут випікають смачний хліб та вирощують шампіньйони. Дива та й годі.
Ми працюємо над здоров'ям людей. Випускаємо не тільки алкогольні напої, як ви вже знаєте, а й гербальні еліксири. Останнім часом ми освоїли такі гербальні еліксири, як карпатський з чорницею і гербальний еліксир «Цитраль». Карпатський з чорниці, він містить ягоди чорниці. 2 роки тому, будучи на виставці в Польщі і представивши цю продукцію, ми взяли золоту медаль за цю продукцію.
Кажуть, що напрацювання винахідників та раціоналізаторів Прикарпаття будуть узагальнені і укомплектовані в каталозі інтелектуальних доробок.